Сьогодні перенесемося до часів Александра Македонського і його батька Філіпа Другого, які створили воістину жахливу військову машину, що захопила майже весь відомий тоді цивілізований світ. Ваш покірний слуга знову вдягнув свою тогу, запасся вином та оливками, щоб розповісти вам історію про армію стародавньої Македонії. Ви на каналі Історична Ретроспектива, і ми починаємо. Наша історія починається в четвертому столітті до нашої ери на території Пелопоннеського півострова. Македонія розташована на його півночі і населена народами, спорідненими з греками, постійно перебувала під їхнім культурним впливом. Тому і військова справа македонян, особливо в питанні настільки улюбленої еллінами піхоти, зазнавала найпотужнішого грецького впливу. Цар Македонії Філіп Другий, який тривалий час перебував в заручниках в одному з найбільших полісів – Фівах, увібрав там останні нововведення грецької військової машини, а їх було чимало. Грецію в той час розривали постійні війни полісів, що суттєво змінили стару систему комплектування та використання військ. Від звичайного ополчення громадян, які воювали важкоозброєною фалангою, почали відмовлятися, дедалі більше спираючись на найманців. Ба більше, як виявилося, легкоозброєні метальники дротиків, пельтасти, спираючись на фалангу, могли вигравати битви. Наприклад, триста дев'яносто першого року до нашої ери при Лехеї афінські пельтасти вимотали спартанську фалангу і в підсумку багатогодинного протистояння примусили її до втечі. Наступне нововведення у військове мистецтво привніс афінський стратег Іфікрат, який командував найманими військами і прийняв пропозицію перського сатрапа Фарнбаза вирушити в триста сімдесят восьмому році до нашої ери втихомирювати повсталий Єгипет. Під час просування країною Іфікрат, втрачаючи воїнів, був змушений задуматися над взаємозамінністю важкоозброєних гоплітів і легкоозброєних пельтастів. Так з'явилися знамениті пельтасти Іфікрата, воїни в полегшеному обладунку з маленьким щитом, пелтою, що орудували в фаланзі списами, вдвічі довшими за звичайні, і здатні в потрібну мить перетворитися на метальників дротиків, тобто пельтастів. Нововведення широко поширилося всією Грецією, дійшовши до Фів, де його і помітив Філіп, який перебував там. Прийшовши до влади триста шістдесятого року до нашої ери і отримавши в руки країну, яку розривали громадянські конфлікти і зовнішні загрози, Філіп взявся до справи суворо і швидко. Використавши досвід Іфікрата, він створив знамениту македонську фалангу, що пройшла під проводом його сина півсвіту. Вся хитрість нового роду військ була в організації та озброєнні. Проблема грецьких полісних ополчень полягала в тому, що громадяни були не завжди добре навчені, а професіонали-найманці коштували дорого і їх багато не найняти. Філіп вирішив цю проблему просто, створив рекрутський набір. Рік від року цар збирав певну, наскільки вистачало коштів, кількість юнаків, видавав їм зброю, обладунки, і під керівництвом досвідчених наставників вони навчалися строєвої підготовки, а потім воювали. Через кілька років їх відпускали додому і набирали інших.
Так Філіп поступово наповнив країну великою кількістю підданих, які знали, з якого боку братися за сарису і вміли ходити строєм. Озброєні такі сарісофори були за прикладом пельтастів Іфікрата, довгими списами та іноді мечами, а захищені невеликими круглими щитами, що висіли на лікті на плечовому ремені і не заважали діяти двома руками. Саме це нововведення дало змогу сильно збільшити довжину списа. Замість триметрового списа гопліта сарісофори користувалися зброєю довжиною до п'яти-семи метрів. Перші п'ять рядів македонської фаланги виставляли списи вперед, інші тримали їх вертикально вгору. Уявіть собі, ви фракієць або перс, або ще якийсь нещасний еллін, який на свою голову вирішив напасти на такого їжака. І ось ви кидаєтеся вперед, ви настільки спритні, що відхилили одну або навіть дві піки. Ви вже радісно замахнулися списом, сподіваючись заколоти македонянина, що зарвався, аж раптом вам у живіт, голову або інше вразливе місце встромилися ще три списи його злісних товаришів. Все-таки розмір має значення. У більшості випадків ніхто навіть не намагався атакувати подібне чудовисько. У блиску бронзових шоломів, вишикуваних в шістнадцять рядів, шістнадцять тисяч воїнів вселяли трепет. А якщо вони формували шикування в цілковитій мовчанці, давалася взнаки дисципліна, жах від цього загрозливого дійства нерідко кидав ворога у втечу навіть ще до зіткнення. Чому б тоді з такою фалангою не вчинити так само, як і з грецькими гоплітами, не закидати її дротиками? Тут заважало кілька моментів. По-перше, у Філіпа були власні пельтасти з союзних фракійців, які самі могли кого хочеш закидати. По-друге, розбагатівши після захоплення золотих копалень, цар зміг забезпечити своїх воїнів непоганим спорядженням, бронзовими шоломами і лляними обладунками. Не варто думати, що панцир з матерії був чимось на кшталт туніки гулящої гетери. Ткни пальцем і порвеш. Ні, подібний обладунок, клеєний з вісімнадцяти шарів льону, мало того, що важив майже як бронзова кіраса, так ще й, як з'ясували сучасні реконструктори, зупиняв стрілу або дротик. Ще одним плюсом такого обладунку була його дешевизна. Льону, на відміну від бронзи, було багато. Цікаво, що інколи замість клею лляне полотно з'єднували сумішшю густого вина та солі. Тож бравий сарисофор, можливо, ходив, пахнучи, немов винна крамниця, і водночас був тверезий, як скельце. Але найголовніша причина, через яку ворожі пельтасти намагалися триматися від фаланги македонців подалі, була в тому, що десь поруч із нею знаходилася ще одна зброя перемоги – важкоозброєні гетайри. У стародавніх елінів із кавалерією було не дуже. Розводити коней в Греції було незручно і дорого, а вести їх на війну і подавно. А ось у македонців все було навпаки. Вони і самі вирощували коней, і закуповували їх у сусідів-фракійців. Тож македонська родоплемінна знать завжди билася на конях. На самому початку царювання Філіпа у нього було близько восьмисот важкоозброєних вершників гетайрів. Назва не просто так схожа на гетеро. Помічниця на бенкетах і в спальні називалася подругою, а ось вершники македонського царя – друзями або товаришами. Пішло це від того, що нащадки македонської знаті виховувалися разом з синами царя, ділячи і дитячі ігри, і юнацькі гулянки, і війну.
У ті часи, коли про стремена ще не чули, кіннота зазвичай віддавала перевагу дальньому бою, закидуючи противника дротиками. Але македонці, навпаки, прагнули атакувати ворога в рукопашну. Використовували вони для цього триметрові списи ксистони з кизиловим держаком і підтоком, наконечником, який кріпився на тильній стороні древка. Причому важив такий підток понад кілограм. Це було потрібно для балансування ксистона, адже без опори на стремена найзручнішим ударом був удар згори вниз, з піднятої руки. Налітаючи на супротивника, гетайри кололи його списами, а коли ті ламалися, вихоплювали прямі мечі ксіфоси або витягнуті магайри і рубали ними. Щитів вони не носили, оскільки друга рука була потрібна для управління конем. Служба в гетайрах була настільки почесною, що син Філіпа і майбутній завойовник Персії Олександр сам завжди ходив в атаку верхи на буцефалі, оточений вірними товаришами з дитячих ігор. І ось уявіть собі ще раз, ви противник македонців і вийшли з ними на бій. Що ви можете їм протипоставити? На вас повільним кроком пре фаланга, наїжджена сарисами, а ви щойно намагалися обійти її з флангу або закидати дротиками, як вас підіймають на ксистони всюдисущі гетайри. Але, можливо, вам все-таки вдалося розбити кінноту з одного флангу і підступно зайти з іншого. І ви вже радісно потираєте руки, розраховуючи одним ударом з боку рознести монолітний стрій, кидаючись в атаку. І вмираєте на списах і мечах еліти македонців – гіпаспістів. У еллінів була традиція називати воїнів за щитом, який вони тягали. Той же гопліт пішов від гоплона, а пельтаст від пельти. Також було і з гіпаспістами. Їхня назва перекладається просто як щитоносці. По суті, це був аналог гоплітів, тільки з ширшим завданням. Гіпаспісти були озброєні великими круглими щитами, триметровими списами і мечами. Вони потрібні були під час облог міст, ходили на штурми, охороняли табір, а під час боїв стояли на флангах сарисофорів, завжди готові повернути в той бік, звідки йде небезпека. Їхня чисельність підтримувалася завдяки ветеранам-сарисофорам, тож це була, по суті, еліта еліт важкої македонської піхоти. Ба більше, серед цієї еліти виділялася ще одна – аргіраспіди, бійці, чиї щити були вкриті сріблом, яких особливо цінував Олександр Македонський. Усі вищеназвані війська так чи інакше були і до Філіпа Другого, але саме він створив з них приголомшиво ефективну бойову машину, що прокотилася тогочасною ойкуменою, наче ковзанка, та допомогла його синові створити велику імперію, розпочавши новий етап в історії людства – період еллінізму. Друзі, якщо вам сподобалося це відео, клацніть вподобайку, підпишіться на канал, надрукуйте коментар або киньте монетку автору. Ваша підтримка дуже важлива. Будемо популяризувати історію разом.